Що насправді приховує інтернет та штучний інтелект? Ми знаємо, що інтернет був створений для обміну інформацією, особливо у воєнні роки. Е, Наступним, що корисно приносив інтернет, це аби люди дізнавалися е, інформацію корисну для розвитку, для дозвілля, для розваг, для ігор. Але згодом якимось чином мережа інтернет була забруднена, засмічена інформаційною пропагандою. Сьогодні також є, на перший погляд, безневинна корисна штука для людей – це штучний інтелект. І давайте на прикладі візьмемо один із ресурсів штучного інтелекту, це відомий серед учнів, підлітків і взагалі людей чат джі пі ті, який мав би допомагати людям розумнішати. Але учні, діти і взагалі люди, задавши будь-яке питання у цей чат, отримують відповідь на будь-яке питання, його розказують, там, переписують і так далі. Але при цьому людина вона не розвивається, тому що вона не використовує свій, свій розум, не використовує логічне мислення і взагалі не розвивається. Тому е, є припущення, і воно буде, його зараз видно, що штучний інтелект, він призводить до деградації людини, до деградації населення. Також цікавим фактом є те, що голлівудські фільми зараз несуть таку інформацію, таку історію, такі картини, що штучний інтелект, комп'ютери, роботи, вони повстають проти людини. Просто Голлівуд кричить, що штучний інтелект, він знищить людство.